Сьогодні знову разом з колегами та волонтерами направляємося в село Приморське Василівського району для проведення евакуації місцевих мешканців. На даний час в'їзд та пересування по селу Приморське є дуже небезпечним через активність ворожих F P V-дронів на оптоволокні, які сидять на узбіччі та підступно чекають на проїжджаючі автомобілі.
Назад, назад.
Сейчас.
Под дерево давай.
Сереж, назад давай. F P V, втора. Сейчас сюди ще одна прилетить.
Вон, висит.
Где?
Висит, висит, давай.
F P V Приморське. Десь F P V-шка літає по Приморському. Продали. З собаками, з котами. Давайте тачку, давайте. Підходьте, підходьте до авто. Це всі песики ваші, так?
Ні, мої коти.
Дрон, заходьте, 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 за, сюди, сюди заходьте. У вас РЕБ включений? Ось так в таких умовах проводимо евакуацію.
Ребята, я вас благодарю всех.
Все нормально, головне, що ви живі.
Так, все добре? Сіли?
Спасибо Господу Богу, спасибо. Дай Бог вам всім здоров'я.
Зараз знаходимося в безпечному місці.
Постоянно дрони, постоянно снарядами стріляють. Там треба ховатися, а від снарядів там взагалі не заховаєшся, це так, на удачу. Поліція постійно зі мною зв'язок держала, поки я виходила. Еле дійшла.
сім
Сім,
Сім кілометрів.
кілометрів там.
вийшли сім, сім.
А я ж там это, от, отак кругами ходила.
Ну, все одно десь там полкілометра до бабу не
Ви вибиралися в пішому порядку, то...
Да, да, да. Мені поліцейські раніше казали: вибирайтесь, вибирайтесь, поки є можливість, а все ж надіялась на краще, думала, ось їх одгонять та буду жити у своєму будинку.
Під'їхати ніяк не в бабу місця не було.
А де ви мешкали?
Е, в погрібі.
В підвалі, так? Да?
Да, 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 да. Було, було не постійно, ну було як з перебоями. Ворожі F T V появилися буквально ось місяця полтора багато.
Багато F P V дронів, так?
Да, дуже багато, дуже багато. І по селу йшла, і оці ж ждуни с- сидять. Я вже теж боялась, думаю, вдруг вони там на, на рух реагують. І щоб вас Бог беріг. У вас така е, опасна робота, хай вас Бог теж береже.